Привітос, мої дорогенькі. Я знаю, давно не було цих випусків, але я думаю, що я готовий повернути назад серію випусків ай ті Life. І ми розпочинаємо.
Всі мемасики подивимся разом, айтішні приколи в серії нові ай ті Life.
Я з того всього вже й забув, на якому випуску ми завершили. Це був одинадцятий випуск, тому сьогодні у нас дванадцятий. Як завжди, рекомендую вам підписатися на інстаграм-канал ua_programmer. Це, мабуть, джерело номер один україномовних ай ті-мемів. Якщо ви, звісно, в цій темі любитеся і вам це цікаво, то обов'язково підписуйтеся і дивіться. Там доволі багато гарного контенту. А ми будемо дивитися, що я пропустив. Я думаю, я дуже багато пропустив. Окей, айтішник, що отримує ЗП в гривні. Айтішник, що отримує ЗП в доларах. Наскільки це життєво, бляха? Перепрошую, наскільки це життєво було донедавна. Коли вже курс підняли, то я думаю, зараз вже немає цієї кастової сепарації серед айтішниками. Я, коли мріяв про роботу в айті, бо кодинг це моє. Та я коли дізнався, що в айті потрібно ще й міти на інгліші проводити. <laughs> Ні. Та, це щоб ви знали і не розслаблялися, тому що, бляха, англійську треба знати. Я майже в кожному відео про починання в айті казав. Англійська – це святе правило. Треба. Чому він мені не телефонує? Він вже восьму годину намагається пофіксити CORS error. Ух, ці CORS проблеми. Я пам'ятаю, що колись, коли я був ще нещасним фронтенщиком, я просто зараз нещасний фулстек, а, те, а до того я був нещасний фронтенщик також. Я не розумів до кінця, як працює CORS, і я намагався на фронті зафіксити проблему, що апішка не приймала мої запити з фронта. Наскільки це тупо зараз звучить, я розумію. Але я, бляха, шукав, шукав і харився, чого воно не працює. Так, вподобайка за цю підбірку мемів, рухаємося далі. Ніхто. Я завтра на дейліку. Чо не доробив вчора таску, питає пі ем. Та я не міг перестати ржати, коли читав коменти русні після вибуху в Криму. <laughs> Життєво, життєво.
Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за Луцка.
А ви сильно зраділи, що бомбанули військовий об'єкт у Криму? А напишіть в коментарях. Моя спроба пофіксити багу в чужому коді. Мені це <coughs> нагадало це відео про кю ей-тестування, <laughs> де, де дівчина така реагує на те, як е, іграшки різної форми запихали в один і той же ж отвір.
Triangle. We know what hole that goes into, right?
The triangle. Triangle.
That's right, the square hole.
Що зробиш? Таке воно життя програмістів і тестерів. Національний банк України. В мене є подарок для тебе. Я. Нащо він мені? Нацбанк, диви. З двадцять першого липня офіційний курс гривні до долару США встановлено та зафіксовано на рівні тридцять шість з половиною гривень за долар. <laughs> Ой. Я особисто за то сильно не парився, ну, бо в мене, в принципі, надходження були валютні, але в цілому було трошки обідно, що менші суми виходило донатити в Зе Ес У, бо фактично, якби от ця менша різниця в курсі була, то більше би виходило продавати. Вірніше, не більше продавати, більше би виходило отримувати за продаж тієї самої суми доларів. Ну, тепер, на щастя, вже підняли, то можна знову донатити нові суми в Зе Ес У. А ви донатите? А ну, пишіть в коментарі. Вони. Чоловік повинен за своє життя посадити дерево. Я. Ні слова більше. <laughs> Тру-тру. Якщо такі дерева, то я вже навіть не знаю, скільки дерев зіпсувалося і загнило після мене. <laughs> Тому що запущених проєктів стільки, скільки в мене, ах, не знаю, чи в когось ще є. Хоча я думаю, це в душі в кожного програміста завжди є бажання створити, не знати, який епічний стартап-продукт, а в результаті це все закінчується в гіті окремим якимось приватним репозиторієм з одним єдиним комітом. Initial commit. <laughs> Хоча, по суті, це вже тоді не дерево, а кущик, бо там лише один коміт. Шарите? Кущик, типу, не дуже високий, а як дерево. Ладно, рухаємось далі. Зрозумів, чого хочуть жінки. Окей, непогано. Зрозумів, що вночі скрипить на кухні. О, це вже краще. Зрозумів, що мав на увазі Генштаб. Читай між словами, Генштаб дурні не пише. Перший call з клієнтом be like, і я. Добрий день, everybody! <laughs> Тімлід такий задоволений збоку. Ой, як не крутіть, але перший досвід е, дзвінка якогось закордонним клієнтом — це просто щось. Я от е, пам'ятаю, в мене на фрілансі був раз такий дзвінок найперший. Ну, логічно, що він один раз був, бо він найперший. <laughs> Я тоді капець переживав. Одягнув якийсь такий строгий дрес-код, там сорочку з е, галстуком, бо думав, що ми будемо з відео. Клієнт потім сказав: та ні, давайте просто так, без відео. <laughs> Я такий: на що я одягався? Ех, веселі були часи. Я. Це чекбокс! Мама. Квадратик. А як ви називаєте ось ті штучки, на які треба клікати? Чекбокс, лайк, квадратик, підписка. Я. Мої останні вісім тисячних етеріума, благодійний фонд Сергія Притули. Правильно, тому що більше з криптовалюти толку нема ніде. Віддавайте все в фонд Притули, і буде найбільший толк з цієї криптовалюти. Хіба що жаль, що зараз, коли воно вже все настільки впало і просіло, треба було, коли воно на верхах давати, а не коли зараз вже черпає дно. Клієнт. Скільки часу потрібно на цю фічу? Тімлід. Два-три тижні. Хто ж це в нас сказав таку саму фразу? Не хочу переходити на конкретних людей. Я, коли склепав калькулятор на C Sharp, дот нет, Windows Forms.
Ви будете, мабуть, сміятися з мене, але я на Windows Forms працював. Це був ще той лютий досвід. Хоча, в принципі, що тут смішного? Ціла ера пройшла на тому, що люди писали десктопні апки на Windows Forms. Хоча, можливо, хтось і зараз ще досі пише, я навіть не знаю, на чому зараз там замість форм писати. А поділіться, до речі, в коментарях, якщо тут хтось пише десктопні апки на стеку від Microsoft, на C-Sharp, наприклад, що там помінялось? Чи там далі ті ж самі Windows форми і все те, як було, так само і упродовж двадцяти років не змінюється? Я не поддерживаю свое правительство, хочу релокейтнуться. Українські рекрутери. То піди і так їм і скажи, не трать мій час. Справедливо. Стосується і айтішки, і всього іншого. І що би там вони не казали, хай самі роблять все. Іншого виправдання їм немає. Тут навіть просто без коментарів. І не треба до нас релокейтитися, ви нам нафіг не здалися. У нас своїх чудесних фахівців вистачає, більше ніж достатньо. І отут дуже, власне, влучно підписано. Наївні, бо не знаю, на що вони чекають і розраховують. Трейні в дванадцятій ночі дзвонить спитати, як заокруглити бордер. <laughs> Я. Навіщо я давав йому свій особистий номер? Треба було дати якийсь нещасний там Skype, Slack. Писав би десь, в мене би не було сповіщень все одно. Бо ні в Slack вони нормально не працюють, ні в Skype. Нетехнічна людина питає, ким ти працюєш. В тебе є два варіанти. Сказати, що ти software engineer, або сказати програміст. Вгадайте, який варіант обираю я? Я думаю, очевидно, що просто програміст. І так само, як я говорю, не я розробляю комплексні а, веб-аплікації, які калькулюються на базі технологічного стеку на TypeScript із рівнем кешування бази даних та мікросервісною архітектурою, а також оркестрацією бекенду. Ясно, що я просто скажу, що я роблю вебсайти. Бо нікому нафіг не цікаво слухати цей набір біліберди, який ніхто крім тебе не зрозуміє. На проєкт прийшов трейні, стягнув репозиторій. Порядок. Змерджив перший коміт, апка впала. Ну тут насправді не трейні винен, тут винен той, хто був його ментором. Чур не я. Надіюсь, що у вас теж все окей з вашими трейнішками, що ви з ними дружите і не сваритеся, і не робите їх крайніми, бо це найважливіше. Тому що якщо крайній трейні, то насправді треба дивитися десь в бік. Та людина, яка її менторить, є відповідальною. Якщо десь провтик трейнішки, то скоріш за все це є провтик і людини над нею. І на цій філософській ноті, я думаю, нам можна завершувати. Дякую вам, що додивились зі мною цей символічний такий дванадцятий випуск ай ті Life.
Мені незвично дуже вертатися до цієї рубрики, тому що просто, як в старі добрі часи, сидіти тут з вами, <laughs> сміятися з ай ті-мемчиків українською. Ну, це, це мені здавалось не на часі, але знаєте, правду кажуть, треба жити далі, треба в тилу максимально далі рухатися вперед і допомагати нашим воїнам і зе ес у в цілому. Тобто кожен на своєму місці, чим може, допомагайте, не лінуйтеся, ми всі сильні, разом ми переможемо і все буде Україна. До нових зустрічей, всього доброго, підписуйтесь на канал і па-па!